Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».
Вітання на Буковинській хвилі. Це програма «Про наболіле». Мене звуть Ірина Саннікова. Інформація прозвучить на правах реклами. Сьогодні вже вкотре зустрічаємо у нашій студії нашу добру знайому Ірину Маринчину. Це акушер-гінеколог, репродуктологиня, спеціалістка з естетичної гінекології медичного центру «Базисмед».
Доброго ранку на улюбленій хвилі. Всіх вітаю, всім гарного дня.
От насправді так чомусь склалося, що дівчата, особливо ті, яким, наприклад, років тільки шістнадцять, так, можливо, чотирнадцять, коли йдеться про перший візит до гінеколога, одразу починаються якісь міфи, страхи, перестороги, і дівчата беруть це із собою в доросле життя. От чому так відбувається, на вашу думку?
Це частково передається генетично, оскільки колись казали, що це забобони, це істерія, це, особливо якщо це прив'язано до початку менструального циклу. У всіх так було, все пройде, ну треба терпіти. Тому це дівчатка десь ті, хто чують, ті беруть з собою, але, на щастя, є інформаційний простір, ми розповідаємо про це, інформуємо, ми намагаємося змінювати мам, і, відповідно, це допомагає змінювати відношення
Так виходить, що пацієнтки, ну, по-перше, десь там хвилюються, так, перед тим, як вони вирушають до гінеколога, а ще й ігнорують багатько симптомів.
жінок. Звичайно, звичайно.
Які, наприклад, симптоми десятиліттями недооцінюються за вашою практикою?
Симптом номер один – це біль.
Місячні завжди повинні бути болючими. Якщо у вас болючі місячні, з вами все окей, терпіть.
Так, терпіть. У всіх так було, у бабусі, у мами. Ну, це така генетична особливість. Декілька днів потрібно перетерпіти. Наступне – це рясні менструації або ж навіть кровотечі. Ми називаємо аномальна маткова кровотеча. Це тоді, коли засіб гігієнічний потрібно жінці змінювати кожних дві години. І це вже не про те, що терпіти, а це вже про те, що треба звернутися негайно за медичною допомогою, отримати рекомендації, як це зупинити, і крім того, реабілітація, яке лікування, щоб не повторювалася така історія з місяця в місяць, і реабілітація, оскільки жінці зле в дні таких рясних менструацій, але решта днів, які вона очікує наступно, вони в неї проходять теж не дуже в гарному балансі, оскільки супроводжується загальна слабкість, анемія, і коли це повторюється з цикла в цикл, це жінку виснажує, жінка знижує свої ем, такі особливості на роботі працездатні, також в сім'ї, тому це все ніби якісь там рясна менструація, потерпіти, але насправді це достатньо серйозна історія, яка потребує діагностики, корекції, порад.
До речі, у деяких країнах я знаю, що дають лікарняний на період менструації жінці, і це виходить, що якщо дають лікарняний, то е, тільки вкорінюють думку, що болючі місячні – це окей.
Так, так, так. Перечекати.
А як е, взагалі от бути із болючими місячними? От так само завжди говорили там мами своїм донькам, потім доньки виростали своїм донькам, розповідали про те, що біль – це нормально під час місячних. А де ось та грань, де та межа, коли біль – це норма, а коли це вже сигнал для того, аби бити на сполох?
Е, насправді, біль – це завжди сигнал для того, щоб прийти і здіагностувати. У всіх різний больовий поріг, тому те, що для одного може бути дуже болісно, і насправді це просто реально передменструальні якісь моменти, у інших людей це може бути навіть кіста великих розмірів, але вони спокійно її відчувають і певні речі можна пропустити і потрапити до лікарні на оперативне лікування. В зв'язку з цим любий біль не можна ігнорувати, краще прийти, отримати діагностику, зрозуміти, чому він виник, ну і відповідно буде корекція. Тому що біль – симптом один, а патології може бути безліч. Номер один – ендометріоз, міома, гормональні порушення, як я вже казала, які приведуть до розвитку кист яйників. Тому не потрібно ігнорувати, не потрібно терпіти. І крім того, дуже багато зараз вже е, дівчаток, молодих жінок знають, що можна випити нестероїдні протизапальні, але коли запитуєш, ви лікуєте? Так. Але коли вказують на дозування, як вони е, його отримують, тобто одна таблеточка, один разочок, і думають, що не допомагає. А насправді існує схема, якої треба дотримуватися, і вона відрізняється від одна таблеточка однократно.
Що за кілька днів до менструації потрібно починати, можливо, пити?
Реально, ідеально, прям в той момент, коли вперше відчувається навіть незначний біль. Тобто не потрібно дочікуватися такого піку больових відчуттів, оскільки виділяються певні болі, больові такі речовини, які сприяють болі.
Не чекати.
І коли вже на піку пацієнт прийме одну таблеточку, на жаль, допомога буде ніякою, і потім скажуть, що достатньо неякісні ліки у нас не працюють.
Я нагадаю нашим слухачам, а особливо слухачкам, що я спілкуюся сьогодні із Іриною Маринчиною, з акушер-гінекологом, репродуктологом, спеціалісткою з естетичної гінекології медичного центру «Базисмед». Сьогодні розбираємо, так би мовити, червоні прапорці у гінекології. Що таке доказова гінекологія?
Доказова гінекологія – це не про якісь там міфи, свої якісь нюанси, своє бачення історії. Тобто це чітке виконання, дотримання протоколів лікування згідно міжнародних протоколів, українських протоколів і стандартів надання медичної допомоги. Тобто це є докази, які чітко вказують нам, яка діагностика, що потрібно робити, яких правил дотримуватись, які схеми лікування надавати, і крім того, які реабілітаційні послуги, тому що є безліч діагнозів, які потребують ще супроводу.
Насправді, Базисмед – це провідний медичний центр, дуже сучасний, інноваційний, певною мірою навіть.
Дякую.
Які можливості є у Базисмеді задля того, аби з боку гінекології якнайкраще обстежувати жінку?
У нас є безліч можливостей, справді дякуємо, так як ви кажете, у нас є відділення, багато професійних лікарів, ультразвукова діагностика експертного рівня. У нас є можливості проводити оперативні лікування за допомогою такого методу, як гістероскопія, дообстежувати, тобто доздавати певні лабораторні аналізи, скринінгові методи. Тобто в одному місці в короткий час наша команда допомагає отримати максимальну кількість дообстежень для того, щоб встановити діагноз або ж провести дифдіагностику між схожими проблемами, ну і, відповідно, отримати якісне лікування.
Власне, будемо відверті, що усі способи обстеження, ну, скажімо так, здебільшого, вони мають певні больові відчуття для пацієнтки. Як це все відбувається у Базисмеді? Ви попереджаєте, зараз буде боляче, чи ви заспокоїте, чи у вас є особлива методика для того, аби не було взагалі ніяких відчуттів неприємних?
Насправді, хочу вам сказати, що номер один – це почути і побачити стан нашої пацієнтки, яка приходить, оскільки ви добре сказали, що всі приходять в стресі. Візит до лікаря – це завжди стрес, оскільки, по-перше, ти не знаєш, що ти почуєш у відповідь. Відповідно, є багато медичних термінів, які лякають, тому що все невідоме, воно зазвичай лякає. Тому, звичайно, номер один – познайомитися, зібрати анамнез, поспілкуватися, розповісти, що це означає. Тобто спілкування на, у вигляді директив, як було колись, я лікар, отак, ось так, ось так, ось так, ти маєш це зробити, терпіть, так.
Я знаю, краще терпіть. Угу.
А насправді, коли е, ти все роз'яснив, і е, пацієнтка розуміє, про що ми, тобто ми говоримо вже на одній хвилі, е, набагато легше подолати оці стресові відчуття і, звичайно, там, де потрібно заспокоїти, так, Я запитую, чи ви би хотіли бачити, чи вам розповісти, наприклад, кольпоскопія на екрані, відео, де в режимі реального часу ми показуємо, як виглядає шийка, як виглядає патологія на цій шийці.
Ну, комусь може бути банально страшно.
Повірте, я вперше була здивована, але справді дуже багато мені кажуть, ні-ні-ні-ні, ми не хочемо це бачити, ми не хочемо втратити свідомість. Тобто банальне відео, банальна фотофіксація, тому, звичайно, ми все узгоджуємо. Тобто це є елемент довіри, тобто пацієнт довірився нам, а відповідно ми маємо допомогти йому зрозуміти, що так, ми працюємо над тим, щоб було комфортно.
З якими скаргами, з якими проблемами от наразі зараз буковинки приходять найчастіше до вас?
Все достатньо зараз досить багато скарг, які пов'язані справді з тим, про що ми говорили вище. Біль, порушення менструального циклу, рясні менструації, міжменструальні кровотечі. Окрім того, загальна слабкість, втомленість, зниження лібідо. Дуже багато симптомів все ж таки пов'язані з порушенням менструального циклу. Непліддя.
А як щодо естетики? Подейкують, що естетична гінекологія – це, ну, по-перше, щось на багатому, так? <laughs> По-багатому сказано. А з іншого боку, це щось е, про розкіш. Це не обов'язково. Це вже не знають, що зробити, роблять щось пов'язане з естетичною гінекологією. А насправді як?
А насправді естетична гінекологія – це не тільки про красу, це про комфорт жінки і про подолання таких проблем, про які раніше замовчували. Зазвичай естетична гінекологія – це про пацієнток післяпологових, а також номер один на сьогодні – це пацієнтки перименопаузального та менопаузального віку. Що мене надзвичайно тішить, оскільки на сьогодні ми можемо надавати консультативну допомогу, лікування таким пацієнткам. І з хорошого це те, що вони не соромляться до нас приходити, вони чують, що це все можливо усунути. І е, такі проблеми, до прикладу, номер один – це сухість, нетримання сечі. Повірте мені, що це дуже серйозна така е, історія і у післяпологових жінок, і у жінок пременопаузального віку, яка реально е, пацієнти відчувають дискомфорт. Крім того, е, синдром вагінальної релаксації, тобто повертає, е, є методи такі, як плазмотерапія, ниткова перинеопластика, введення ін'єкцій гіалуронової кислоти. Дуже такі прості процедури, але вони настільки рятують самопочуття жінок, коригують дуже гарно стани і повертають гармонію подружньому життя. До прикладу, Недавно одна з останніх пацієнток пременопаузального віку звернулася з тим, що через надзвичайну сухість і болісність в ділянці статевих органів три роки вони не можуть жити статевим життям. Банальні процедури, здавалось би, нашої естетичної медицини, такі як плазмотерапія і ін'єкції гіалуронової кислоти, усунули цю проблему. У парі ми повернули гармонію. Це дуже важливо.
Чому не прийшли раніше? Так аж три, аж три роки.
Тому що не знали, не знали.
Не знали.
І е, на сьогодні е, передається вже, знаєте, як кажуть, з уст в уста, і пацієнтки приходять і отримують е, реальну допомогу.
Наш час у ефірі спливає. Давайте п'ять червоних прапорців, на які потрібно звернути увагу просто зараз, якщо зараз нас слухає дівчина, жінка, і їй потрібно почути від вас те, що змушує бігти усіх якомога швидше до лікаря для того, аби усунути щось найстрашніше.
Е, рясна менструація, міжменструальна кровотеча, е, кров'янисті виділення після статевого контакту, е, біль достатньо сильний в, як під час першого дня менструації, так і всередині менструального циклу.
І ще одне.
І ще одне – це дискомфорт при статевому контакті.
Шановні наші буковиночки, якщо ви почули щось, що стосується і вас, не відтягуйте, ходіть до лікаря, будьте здоровими. І так само нам потрібно здорове суспільство, здорові жінки і здорові діти у майбутньому. Я нагадую нашим слухачам, що я спілкувалася з Іриною Маринчиною, це акушер-гінеколог, репродуктологиня, перепрошую, спеціалістка з естетичної гінекології медичного центру «Базисмед» і просто наша добра знайома, дуже кваліфікована спеціалістка, яку ми любимо і поважаємо. Інформація прозвучала на правах реклами. Мене звуть Ірина Саннікова, мені було дуже приємно.
Навзаєм мені дуже приємно приходити на ваші ефіри, відповідати на ваші дуже правильні, коректні запитання. І разом ми творимо добро і допомагаємо нашим жінкам.
Про наболіле. Партнер програми Медичний центр «Базисмед».